В новій колекції є оправи для тих дівчат, які звикли сяяти. Дійсно гарний варіант у дуже сучасному виконанні. Тут повністю металевий корпус, одна з гарних популярних форм, вони дійсно багатьом пасують, класно виглядають на обличчі. Така велика об'ємна лінза дозволяє сюди встановлювати лінзи як зі знаком мінус, також для корекції астигматизму і використовувати такі окуляри для постійного ношення. Повторюсь, тут корпус у срібному металі, але сам окуляр доволі широкий. Саме тому сюди можна встановлювати лінзи на більші рецепти для постійного ношення і гарно приховається ширина лінзи, тому окуляри вийдуть максимально естетичні. Ця модель підійде для власниць середнього обличчя, але краще орієнтуватись на заміри. Їх можна запитати у менеджера в Телеграм або ж Інстаграм.
У обідку
Ось такі срібні блискітки, які продовжуються на завушнику. Завушник повністю металевий, але оформлений у пластикову накладку, лише на скроневій частині ось такі деталі теж з блискіток. Вони з флексами, тому в них максимально зручна посадка на обличчі, підійдуть як для використання влітку, також взимку буде максимально комфортно, не буде холодити за вушками. Сюди можна встановлювати лінзи як прозорі, також гарно виглядатимуть фотохромні у сірий колір. Це ті, що на вулиці затемнюються, а у приміщенні будуть повністю прозорі, і це гарна альтернатива декільком парам окулярів. Завдяки рухомим носоупорам оправу можна підлаштувати на переніссі. І замовити таку модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул її у коментарях.